Oukitel. Молоденька, новенька, тільки з коробки. З ручками зі шкіри молодого дермантина. Десь би тут кнопкою Power вона би мала включитися. Але вона не вмикається. А чому вона так робить? Можливо, з глузду зійшла. Можливо, щось їй пороблено. Якщо їй подати двісті двадцять, то вона би мала включитися, за словами власника, і показати заряд сто вісімдесят вісім відсотків. Зрозуміло, перекормили. Ганяти не ганяли, а перекормили. Тобто, якщо бути чесним, то я поняття не маю, що це. Заряд, причому, показує неповний. Заряджатися, звичайно, не пробує. Згадував, що вихід двісті двадцять працює через раз, але це навіть не має сенсу перевіряти, бо, бо вона не працює без мережі. А звідси можна зробити висновок, що в неї проблеми з чим? Правильно, з акумулятором. Розбираємо. Як то тепер модно в молоді, на щастя, не в нашої, доступ ззаду. Викручуємо в глибині довгі шестигранники, і теоретично вона би мала розбиратися. High voltage do not disassemble. Добре, що я англійської не знаю. І якось то треба розполовинювати. Куди воно йде, як воно має розбиратися, я не знаю. Бо такої ще не розбирав. Задня кришка. От в мене в руках. А ось і внутрішній світ. Красота, незаймане. Батарейки. Вже бачу. Добре, що не дуже глибоко сховали, бо з них треба починати. В порівнянні з попередніми версіями конструкція ремонт френдлі, але трубочки всякі люблять. Задня частина знялася, верхня знялася, нижня є частиною задньої, бокові на дротах собі висять, як в собаки то саме є. Все прикручено до передньої панелі, нас цікавить батарея. Ось БМС-ки плата. То, що прямо по центру в кадрі, це є сонячний перетворювач, скоріше за все. На батареї ми маємо повний нуль. Якщо заживити від двісті двадцять, то я собі думаю, що інвертор стартує і щось дає на батарею. Вентилятори, скачок струму сорок. От воно запакувало до п'ятдесяти семи вольт. І відповідно, якщо відключити двісті двадцять, та напруга пішла на пси. А це значить, що моя здогадка була цього разу вірною. Інвертор живий цілий, нам треба починати з батареї. Хотів я схалтурити, зробити якнайшвидше, але так не вийде. Оскільки ремонт може бути простий, то треба придумати, за що здерти грошей. Тому спочатку відкручую, відключаю інвертор, розмотую замотані дротики всі.
Про сам інвертор казати особливо немає що. Класика, зроблено доволі якісно, залито лаком. Чуть модифікована структура, а так Oukitel як Oukitel, як її купа клонів. Тепер є доступ до прихованих гвинтів і можна добратися до БМСки. По боках я вже заздалегідь відкрутив. І ще ось тут один гвинт. Євойна БМСка у всій красі, зі всіма її транзисторами. Запобіжники силові, захисний діод, транзисторів силових не густо, бо висока напруга, перетворювач живлення на власні потреби, процесор, кнопка є, гірше ліпше, балансувальний вузол. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять ес. Отак. І треба міряти, що на елементах. Плюс у нас йде напряму через запобіжники, а мінус через схеми керування. Спочатку дивимося на кінцевих клемах. Нема нічого, значить запобіжники цілі. Але якщо в нас немає нічого, нуль дев'ять вольт на п'ятнадцять ес батареї, то я думаю, ви розумієте, що в нас є халепа. Питання, з чим та халепа пов'язана, це настільки глибокий розряд через довге зберігання, це поломка БМСки, чи що це? В будь-якому випадку починати потрібно з розштовхування батареї і заряджання. Почнемо з на-, з маленького струму, а далі по чуть-чуть і вдасться чути, наскільки воно живе. Нагадаю, станція виглядає новою, пилюки немає, тобто це такий якийсь або заводський брак, або особливість довгого зберігання. Встиг поіскрити, як воно пішло до гори. Струму я трохи добавлю. Думаю, ампери вистачить зараз. З досвіду знаю, що до напруги повного розряду, до нижньої межі пустий акумулятор буде набирати дуже швидко. А далі вже піде абсорбція, далі вже піде зарядка. Тому якось так заряджаю. Всього пару хвилин і естафету передаємо старшому брату. Теж невеликим струмом, але вже до людських напруг. А поки воно маринується на малому газі, на малому струмі, подивимося, що тут на комірках робиться. Вам там фіг щось видно. два і вісім, три, два і сім, я вже переміряв всі. Від два сімдесят п'ять до два вісім і три коливається, тобто трохи його косопиздить. Але це ще ні про що, бо це малі струми і тільки реанімація. Заодно треба дивитися, чи нічого не гріється на платі.
Чи немає якихось явних проблем. Поки що нічого не димить, нічого не смердить. Заряджу, а тоді буду дивитися, чи є напруга на кнопці, чи запускаються перетворювачі, чи нема пробитих транзисторів балансування, та немає, бо то би вже було видно, напевно. І думати, чому і що далі. Ось я підняв напругу до п'ятдесяти вольт на банках. І в мене повна тишина, в мене немає жодних напруг на балансирі, в мене немає жодних напруг на процесорі, в мене не запущений перетворювач на власні потреби. Напруга батареї є, але керування не приходить. Починати потрібно з вузла перетворювача його живлення. А може навіть скоріше з вузла балансування, тому що він першим мав би подавати ознаки життя, він би мав мати своє незалежне живлення, і далі вже тоді має запускатися, скоріше за все, перетворювач. Одним словом, питань багато, і розряджений акумулятор був наслідком, а не причиною проблеми. Мені вдалося опізнати контролер, балансир, супервізор батареї, чи як його назвати. І є типове включення в даташиті, а відповідно ми зможемо розібратися, звідки він харчується. Ось є резистор, діод, стабілітрон. Це перше, чим має харчуватися та БМС-ка. І поки вона не запуститься, ця харчувалка, далі продовжувати сенсу немає. Тому розбираюся, що тут в нас відбувається. Це є сорок восьма нога. сорок восьма нога. Вебат. ес ем бі джей шістдесят чотири а. Добре. І так, плата, плата зблизька. Це виявляється не трансформатор, а дросель. Рулить тим ділом шимка, зовсім незнайома китайська даташита, на якої немає, тільки типове включення. Ось, по суті, це вся інформація, яку можна знайти про це китайське чудо. Якби на крайній випадок, принаймні, є розуміння, чим його замінити і як з тим жити. Процесор ес те ем поки не чіпаємо. Починатися все має з контролера батареї з балансира. На сорок восьму ногу має прийти живлення. Живлення приходить з плюса через дві штуки однокілоомних резисторів, через діод і через захисний діод. І на цьому конденсаторі мав би бути вебат, але тут я маю сто ом, і це є замало. Треба від сорок восьмої ноги відслідковувати резистори, діоди і дивитися, де Де в нас просідає напруга. Півтора вольта я маю всього-навсього на контролері замість V BAT, котрий би мав бути п'ятдесят з копійками. Отаке. Залито воно все сильно і жирно, то все треба шкрабати і відслідковувати. Слідковую ланцюжки, вони, звичайно, як завжди, чуть відрізняються від типового включення, і я маю сорок вісім вольт на контролері. На кнопці в мене все ще нічого немає, перетворювач не запускається, світлодіод не світлодіодить. Але в мене появилася силова чи не силова напруга на виході. Давайте дивитися, чи силова. Ще трохи магії, і ми маємо струм через порт батареї. Перетворювач стартанув, пішов. Тепер заряджаємо і слідкуємо за балансуванням. Ну і через деякий час ми маємо право нажати кнопку. Може нажати, потримати. Як бачите, ситуація з рівнем заряду сильно погіршилася. Він з ста вісімдесяти відсотків впав до сімнадцяти. Але тепер воно кашляє автономно і теоретично має стати на заряд своїм шляхом. Потужність пішла. Хай собі пакує. Працювати воно буде якийсь час. Питання, що залишилося з ресурсу батареї після розрядки в повний фізичний нуль. Причиною була, очевидно, заводська помарка, заводський брак, скоріше за все. Оскільки їхало воно здалеку від гарантії, люди відмовились свідомо, бо це накладно або недоступно. Тому воно попало до мене. Я зробив, що міг, тепер поганяю і за якийсь час нам власник розкаже, наскільки зберігся акумулятор. Я думаю, втрати будуть не зовсім критичними. Якщо воно стояло в нулю недовго, то ферумфосфат це вибачає. А от наскільки точно вибачає в відсотках, я сказати не готовий. Розряджаю в нуль. В кінці зарядки візьму менше навантаження. На всякий випадок, щоб розбаланс якийсь не виліз, і буду знов заряджати. Ніби все працює добре. Ну ось і все. Станція зарядилася, працює. Під навантаженням протестував, пару циклів заряд-розряд протестував. Розбаланс допустимий, залишкова ємність під питанням, можливо, власник колись розкаже. Ну і єдиний мінус, то прийдеться змиритися з меншим зарядом. Тобто більше ста відсотків вона тепер заряджатися не буде, ніяких сто вісімдесят не буде. Хай працює. Але курча та конструкція з трубочками різної довжини, де гвинти різної довжини ще й використовуються, то ну мене нашо. Головне, щоб при зборці воно не вилетіло і не впало на плату інвертора. Тому треба збирати дуже акуратно.